Василь Семоненко, можливо, знову загримлять гармати. Можливо, знову загримлять гармати. І танк зімне пшеницю на лану. І буде плакати і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось в останні поцілує мил, і хтось зу непрохано змахне. А може, дехто втратить віру і силу своє життя, рятуючи одне. Але не я, як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені, за нашу землю, дорогу і кохану, я рад прийняти на себе всі вогні, за тих дітей, що бігають до школи, за матерів змарнілих у труді. За рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні, молоді. І тут ні сліз, ні відчаю не треба, і тут не треба страху і ниття. живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборує життя.